Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні поговоримо про новини від Republic, а також отримаємо ОАТ nft в честь запуску їхнього Discord каналу. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Завтра повинна відновити свою роботу біржа Лік, тому слідкуємо за нею. Можливо, буде ще доступний майнинг токенів, тому майнимо їх. І вже так, як вони говорили в своєму твіттері, що двадцятого числа ми зможемо отримати свій airdrop. Далі чекаємо запуск торгів і продаємо свої токени або тримаємо до подальшого росту. Також в одному із своїх відео я вже говорив, що ел ті сі Well це скам. Я знайшов схожий сайт, тому я змінив посилання під відео. Кому цікаво, може переходити та починати збирати ел ті сі там. Litecoin Miner продовжує платити. Вчора була чергова виплата. Також вже через декілька годин запустяться нові квести від Polygon зет ка і ві ем. Звичайно, коли я виложу це відео, вони вже, мабуть, будуть доступні. Я їх переглянув і так, як я і говорив, що на цьому тижні нам потрібно буде сплачувати ще більше комісій за свапи та бриджі. Тому сподіваємося, що Polygon нас за це добре винагородить і ми відіб'ємо всі свої витрати. Також що до штампу nft Viper Wallet, я там говорив, що можливо, коли ми будемо раніше за всіх штампити наші nft, ми зможемо отримати більше. І я спробував один із перших їх штампити після двох годин ночі. І да, мені показало, що я заштампив аж тисячу двісті токенів, але вони відразу нам не відправляються на баланс. І потім з кожним штампом інших користувачів наша сума зменшується, тобто ми не отримаємо більше, чим нам полагається, тому немає різниці, в який час ви їх штампите, більше ви від цього не отримаєте. Щодо дропкоїна, так і не перевіряється одне із завдань, можливо, я щось робив не так, тому хто зміг виконати це завдання, будь ласка, напишіть в коментах, чи перевірили вам це завдання. Ну і далі переходимо до основної частини відео. Ну і спочатку давайте поговоримо про новини від Republic. Перше, це не дуже приємна новина, так як вони нам обіцяли обмін експіріенса на токени вже з дев'ятого листопада. Декілька днів назад вони виложили ось такий пост, що по airdrop буде невелика затримка, так як вони зараз впроваджують додаткові заходи по боротьбі проти ботів. Вже було видалено сто п'ятдесят тисяч облікових записів, але це ніяк не впливатиме на розподіл та обмін токенів. І також, що аудит контракту вже завершено та готово до розгортання. Точної дати, поки вони будуть проводити ці заходи, немає, тому можливо навіть завтра вже буде цей обмін, а можливо до кінця місяця. Тому поки що слідкуємо за новинами від проекту і збираємо experience. І також є ще одна новина, вони запустили свій Discord, зараз ми можемо отримати в ньому роль і також додатково ще одну ОАТ nft.
Звичайно, я б радив її отримати, так як, можливо, в подальшому вона нам надасть якісь бонуси при обміні токенів, тому краще її отримати. Для цього переходите за посиланням під цим відео, потрапляєте на Galaxy, і тут нам потрібно виконати, як зазвичай, прості завдання. Перше — це верифікуватися в Discord на каналі Republic. Натискаємо сюди, нас перекидає на Discord. Давайте відкриємо його в повному вікні, прийняти, чекаємо, поки в нас йде загрузка, переходимо в нього, закриваємо це і нам потрібно верифікуватися. Натискаємо сюди, погоджуємося з правилами і натискаємо верифікувати. Далі натискаємо Continue, у нас іде загрузка. Далі нам потрібно ввести це значення, натискаємо, вводимо цю капчу і натискаємо відправити. Натискаємо, і все, ми з вами верифіковані, у нас все відкрилося і можемо переходити до наступного завдання. Це ми закриваємо, оновлюємо, чекаємо перевірки, все у нас виконано. Наступне завдання: нам потрібно зробити пост в Republic і потім поділитися ним в їхньому Discord каналі. Для цього переходимо в сам Republic, далі робимо пост, ну, який пост можна зробити. Обираємо картинку або відео, давайте я щось з цього виложу. Підписуємо наш пост, як вам завгодно, натискаємо пост. Далі чекаємо, поки його одобрять, тому що тут не відразу всі пости викладаються. Поки що давайте перейдемо до інших завдань, переходимо назад. Далі нам потрібно поставити лайк на пост у Твіттері, просто вподобаємо, закриваємо і перевіряємо. Можливо, не відразу може бути перевірка, але як бачите, тут відразу все перевірилося. І останнє, нам потрібно зробити ретвіт. Робимо ретвіт, закриваємо, перевіряємо, все, нам все одобрили. Тепер повертаємося на Republic, повертаємося в наш кабінет, натискаємо поділитися, копіюємо посилання. Далі йдемо в наш Discord, знаходимо Republic, переходимо на нього. Далі нам потрібно знайти вкладку Share Post, натискаємо сюди і вставляємо наше посилання. І відправляємо. А також, мабуть, потрібно було додати картинку, але спробуємо зараз перевірити, можливо, воно і так все одобрять. Повертаємося на Galaxy, натискаємо перевірити. І все перевірило. Тепер ми можемо отримати нашу N F T і також додатково двадцять поінтів. Натискаємо Claim. І все, ми отримали нашу O A T N F T. Так що обов'язково виконуємо це завдання, забираємо цю N F T і продовжуємо збирати Experience на самому Republic. Ну і чекаємо вже обміну на токени. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.